У Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування видають продуктові набори малозабезпеченим мешканцям. Та яка зараз ситуація на дорогах Хмельниччини? Автодорожники розповіли, як долають ожеледицю. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. За домовленістю Мінвідновлення України та Мінінфраструктури Польщі погоджено відкриття пункту пропуску Угринів-Долгобичув для проїзду проїжджих вантажівок. Зокрема, з першої ночі сьогодні, четвертого грудня, в напрямку з України до Польщі розпочалося здійснення пропуску подорожніх великовагових транспортних засобів. Заїзд вантажівок до пункту пропуску здійснюватиметься в порядку загальної черги. Зазначимо, що відкриття Угринова є першим пунктом із переліку заходів, що реалізуються для розблокування кордону, зменшення черг та збільшення пропускної спроможності українсько-польського кордону, повідомили в Державній прикордонній службі України. Це дасть змогу якомога швидше зняття блокаду та налагодити безперебійний транспортний рух через кордон. Звістка про загибель військовослужбовця, який вважався зниклим безвісти, прийшла у Гуківську громаду, що на Хмельниччині. Ще одна страшна звістка з фронту – Худайкулов Аследін загинув третього лютого двадцять третього року в районі Вугледару. З того часу тривали пошуки героя з надією, що він все ж таки живий. Проте клята війна забрала молоде життя справжнього та мужнього воїна. Служив Аследін в п'ятдесят шостій бригаді, йому навіки тридцять п'ять. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна слава і пам'ять герою. Яка ситуація на дорогах Хмельниччини? Автодорожники розповіли, як долають ожеледицю. Вночі на дорогах державного значення проводили протиожеледну обробку, витративши понад тисячу тонн сумішей. На автошляхах області продовжує працювати дорожня техніка, аби забезпечити безпечний проїзд шляхами під час ожеледиці. Як повідомляють у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області, вночі на автодорогах державного значення працювали сорок сім спецмашин, які обробляли шляхи протиожеледними сумішами, витративши їх понад тисячу тонн. Наразі, за словами автодорожників, рух транспорту на всіх дорогах державного значення відбувається у звичайному режимі. Проїзд ключовими дорожніми артеріями регіону забезпечено. Надзвичайні ситуації, ускладнення у русі, дорожньо-транспортні пригоди чи скарги відсутні, додають у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області.
У Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування видають продуктові набори малозабезпеченим мешканцям. До кошика кладуть найнеобхідніші продукти. Про це повідомляють у прес-службі міської ради. Видають такі продуктові набори людям, що опинилися у складних життєвих обставинах через похилий вік та інвалідність, дохід, дохід яких не перевищує двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Видаються набори за попереднім записом при наявності оригіналу паспорта, ідентифікаційного коду, пенсійного посвідчення, довідки про доходи та інших довідок. Зазначають, що з початку року видали вже більше двадцяти трьох тисяч таких продуктових наборів. Заплановано у двадцять третьому році видати двадцять шість тисяч. Святий Миколай вже передає солодкі гостинці дітям прифронтових сіл, а доставляють їх воїни третьої окремої танкової залізної бригади з Хмельниччини. У підрозділі розповіли, що втілювати дитячі мрії у життя військовим допомагають місцеві підприємці і представники самоврядування. Малеча ж у відповідь порадувала захисників України щирими малюнками на підтримку Збройних сил України. Скільки неприхованої сердечності і в цих малюнках, і в дитячих очах. Маленькі життєві радощі такі цінні посеред війни, додали у бригаді. На цьому ми з вами прощаємось. Бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій. Слава Україні!